Ір Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки в цей самий день і в цей самий час. Який незалежний від часу, Благослови нас до людей, твоїми небесними благословіннями на цей рік бережи нас від всякого зла і гріха і нам допоможи завжди при всіх обставинах керуватися тільки твоїм непомильним словом. Ми тебе просимо в ім'я Христа. Амінь. Любі радіослухачі, дозвольте поздоровити вас з Новим роком. Бажаю вам щасливого та благословенного життя в новому році. Прочитаємо з листа святого апостола Павла до Ефесян, 4 розділ 17 до 24 вірша. отож, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погане в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом відчужені від життя Божого за нечемство, що в них, за отверділість їхніх сердець, вони тупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечість у зажерливості. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про нього і навчилися в Нім, як правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка. Що затліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, задягнутися в нового чоловіка, створеного по Богу, справедливості, святості, правди. Наша тема дорога до нового життя, великий прогрес і рух життя підштовхує людей вперед і полягає власне в тому, що людині. Властиве постійне прагнення і шукання чогось нового, нові відкриття, нові винаходи, нові ідеї, скільки в цьому привабливості, захоплення і ентузіазму. Новий рік, нові перспективи, нові плани, нові надії, якими рожевими мріями овіяний він через те зустріч Нового року носить характер урочистий, тому так багато найкращих побажань на новий рік. При всьому сьому людина випускає з поля свого зору одну, здавалось би, незначну деталь. Зустріч кожного нового року це збільшення рахунку прожитого людиною часу, це зменшення її шансів у здійсненні її задумів, розташованих у майбутньому, інакше кажучи, новий рік це верстовий стовп, що показує людині кількість пройденого. Нею шляху. Він нагадує, що час має свій рахунок, що час має крила, що час не є вічність, куди ж тоді ми летимо. Любов'ю, проведіння його мил, милістю йде приготування нового і кращого віку. Всемогутньою рукою його створюється новий світ, не матеріальний, а духовний, не тимчасовий, а вічний. Новий рік є лише символом всього дивного безконечного віку, так розкішно виявленого в святому об'явленні, і бачив я небо нове, і нову землю, перше по небу та перша земля проминули, і моря вже не було. І я Іван бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав Осе оселе Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове! Все творю, дорогі друзі, які великі можливості відкриваються тут для кожної віруючої людини, яка велична і прекрасна майбутність наша, нехай же не буде наше теперішнє сумним. Занурім же наш старий рік у море нашої радості в цьому новому році. Різними способами люди закінчують старий рік і розпочинають новий. Різно пояснюють собі світ і події в ньому. Так само вони виправдовують свої минулі вчинки і мотивують нові цілі різнорідні способи. Але яке не було б минуле, найкраще зачинати не тільки новий рік, але кожний новий день і кожну годину життя справдивою вірою в Бога. Віруйте в Бога і в мене ви віруйте. Майте ви віру Божу. Говорить Господь Ісус, віра є дуже важлива для життя кожної людини, Віруючи в Бога, творця всього невидимого та видимого, людина ніколи не дасть місця в серці для атеїзму, без безбожя. Світ, природа, життя усюди підлягає докладним, досконалим і непорушним законам, які тільки премудрий і великий наш Бог міг застосувати та дати для всього ціль. У всій природі бачимо чудовий баланс сил, усюди гармонія краси Божої. Тому віра в живого і великого Бога відкине зовсім атеїзм. Навіть не цивілізовані, некультурні люди в джунглях могли повірити в живого Бога. Але людина, що вийшла на так високий інтелектуальний рівень, що розвинула так чудово технологію, що досягнула нечуваного. Виглядає дуже дивно, коли не вірить в живого і правдивого Бога Творця Неба і землі та його святу волю попирає. Віра є сильна побороти ідеї атеїзму про те, що Бог і природа є одно. Вона приймає за свою основу те, що Бог є творцем і тому мусить бути більший від свого створіння. Він перевищує природу, яку створив. Ніколи не може бути рівний твір із творцем. Творець є завжди більший від свого твору. Бог не творив світу з себе, але силою свого слова він створив усе з нічого, тому Він перевищує все світ і володіє ним усюди. Віра не може підтримувати дешеву філософію про те, що Бог створив світ і залишив його, щоб він далі сам розвивався. О, ми знаємо, що Бог буде судити людей, які відвертають своє лице від Нього і глузуються над Ним. Ми знаємо, що Бог милує всіх людей, як ми приходимо до Нього і шукаємо ласки та милости від Нього. У Христі Ісусі ми бачимо любов Отця, на ньому знову бачимо суд за всі наші гріхи. Через Нього отримуємо ласку та безмежну доброту. О, Він є так близько до нас! Що ми в Нім живемо і рухаємось, і існуємо, Він є Вседержитель Всесвіту і добрий опікун наш завжди. Якщо зустрінемо новий рік живою вірою в Бога, ми не дамо в нашому серці, ані в нашій думці місця для філософії, щоб захитати наші безсмертні душі, душі про невірство у Бога. Наймодерніші людські вигадки і нарікання на Бога не можуть мати ніякої сили та дії на живу і правдиву віру в нас. Тому віра в живого Бога відкине зовсім усякий залишок фаталізму, думання, що все в житті стає випадково без плану. Невже ж існування людини на землі це випадок? Невже ж не відчуєш сил, що діють іззовні на тебе і гонять до доброго або до злого, дорогий друже. Вони або сприяють тобі до щастя, або шкодять на прокраття. Віруй, Бога, який хоч невидимий для твого ока, однак Він хоче тебе спасти і вести дороги в блаженства. Не піддавайся силам лукавого, який кладає сумніви відносно Бога та Його святих вимог праведного життя на землі. Це диявол, що пхає тебе. До пекла та веде до западні, а ти не піддавайся йому, а протестань йому твердою вірою, і він утіче від тебе. Бог приготовив для кожної людини велике, чудове, неописане плані спасіння, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило те, що Бог приготував був тим, хто люблять його. Дорогий друже. Любий ти тому Бога Твого, вір йому всім серцем твоїм, і наїйся лише на нього одного, а він тебе не залишить і в цьому новому році, попровадить у тіні криль, криль своєї безмежної любові, під захистом своєї старанної опіки, під наглядом свого невтомного ока. Тому дивійся йому цілковито тепер і віддай йому своє серце, щоб Бог міг замешкати у ньому і був твоїм. Особистим Спасителем. Хай Бог тобі допоможе всьому. Амінь. Любі друзі, ви прослухали українську передачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!